Sam&Co drivers.
Яким АЗС ви віддаєте перевагу? Вітаю всіх на моєму каналі. Бажаю всім миру та добра. Сьогодні хочу підвести підсумки за 2025 рік та показати, як змінились ціни на пальне на популярних АЗС. Також розповім про зміни за рік та прив'яжемо все до курсу валют. Ну що ж, поїхали! З 1 січня 2025 року планово піднявся акциз на пальне, який буде підніматись 1 січня кожного року до 2028 року включно. Для початку покажу ціни, які були в січні 2025 року. Курс валют був наступним: 1 долар 42 гривні 30 копійок, 1 євро 43 гривни 60 копійок. Таким чином, в середньому 1 літр 95-го бензину коштував,
57 гривень 60 копійок або 1 долар 36 центів або 1 євро 32 центи.
а 1 літр дизельного пального коштував.
55 гривень 30 копійок або 1 долар 31 цент або 1 євро 27 центів.
З 1 травня, відповідно до європейських норм, в складі бензинів стало не менше 5% біоетанолу. Детальне відео в посиланні в описі. На протязі року всі АЗС заманювали до себе клієнтів різними знижками та акції на вихідні та свята. Проте під кінець року такі акції майже зникли, на жаль, а пальне відчутно зросло в ціні. Також в 2025 році відбулось зливання мереж АЗС «Укрнафта» та Shell, і тепер всі АЗС під брендом «Укрнафта». І так як в списку порівнянь була АЗС Shell, то в 2026 році, можливо, в списку з'явиться, наприклад, АЗС БРСМ. Або напишіть в коментарях, які мережі АЗС вас цікавлять. Тепер хочу показати вам ціни, які були в грудні 2025 року. А курс валюти був наступний. 1 долар коштував 42 гривні 40 копійок, 1 євро коштував 49 гривень 80 копійок. І таким чином в середньому 1 літр 95-го бензину коштував,
60 гривень 60 копійок або 1 долар 43 центи або 1 євро 22 центи.
а 1 літр дизельного пального коштував.
60 гривень 94 копійки або 1 долар 44 центи або 1 євро 22 центи.
Із 1 січня 2026 року знову відбулось підняття акцизів на пальне. Але за рахунок підняття цін в грудні місяці всі мережі АЗС почали піднімати ціни на пальне аж під кінець січня. І зараз на лютий місяць ми маємо наступні ціни на АЗС. А курс валюти на сьогоднішній день у нас наступний. 1 долар коштує 43 гривні 10 копійок, 1 євро коштує 51 гривню 20 копійок.
На сьогоднішній день в середньому 1 літр 95-го бензину
Коштує 63 гривні 40 копійок, або 1 долар 47 центів, або 1 євро 24 центи.
а 1 літр дизельного пального коштує
63 гривні 36 копійок, або 1 долар 47 центів, або 1 євро 24 центи.
За рік ми бачимо дуже велике зростання вартості пального, особливо в гривні, на жаль. Бензин здорожчав на 10%, а дизельне пальне здорожчало майже на 15%. І очікувати на зменшення цін не варто. Але, як то кажуть, поживемо, побачимо. А яким АЗС ви віддаєте перевагу та по якій причині? Ставте лайки, якщо відео цікаве та корисне, пишіть коментарі, якщо є що написати, та не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші цікаві та корисні відео. Дякую всім, хто дивиться, пише коментарі, лайкає та підписується на канал. Бажаю всім миру та добра, всього найкращого і до нових зустрічей!